Warning, warning. Та вони з самого початку взяли, взяли дуже хреновий курс. Тобто такі, така пропаганда була можлива тільки коли вже реально було ось-ось близько до перемоги. А вони собі так почали пиздіти. Я так розумію, вони дійсно розраховували, чи що, що ми відіб'ємося. Ну, тобто, договорняк вони проїбали, той, який був домовлений наперед, або по ходу п'єси стамбульській. Значить, вони мали на щось розраховувати. А значить, наскільки кончена наша влада, вони могли б ні на що не розраховувати, якщо чесно. Я би не, не здивувався. Тому там нема хороших варіантів, я ж кажу.
Reznov told me at Vorkuta.
Я рішуче не розумію, на що розраховував Зеленський. Які б там не були в нього договорняки з москалями до війни, вони всі пішли по пизді, це очевидно.
It was a long time ago.
Що він далі думав?
Far away.
Я думаю, що він нічого не думав. Йому там Єрмак щось сказав і інші. А... Я думаю, він просто не, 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 не шарить.
But he told me what they did.
Крім того, в нього там було ж все добре на початку війни, він був популярним, на Time він був в обкладинці.
What kind of men they were. Why they all must die.
І так далі. І того він якби вирішив, що ну все ж заєбісь. От. А зараз ситуація вийшла, коли воно вже нема, ну, маневру нема. Нема поля для маневру, на жаль. Для України, на жаль. На Зеленського то мені похуй. Просто Зе тепер виглядає клоуном. Під час виступів на інтернеті, що ми не рашка, демократична країна, по факту людей викрадаємо закриті контори по гендерному принципу. Розумієте, не факт, наскільки Зе взагалі віддупляє реальність. Тобто цілком може бути, що він, ну, що його тримають в теплій ванні. Хоча він же ж, він же ж е- користується інтернетом, на відміну від Яника, значить, мав би роздупляти, що відбувається. Але йому могли розказати, що це все ІПСО, а насправді в нас все заєбісь. І, і нічого такого. Тобто я, я допускаю таке. Це десь було раніше трохи, коли Зе казав, його запитали тоді про мобілізацію, він казав, ну ми не такі люди, щоб заганяти е, ціпками на війну, чи якось так, якусь хуйню попизданув. Ну, коротше, хуйню попизданув, звичайно. Зараз це виглядає так дикувато. Е, тобто, насправді, на Заході навіть не знали багато людей, що в Україні відбувається примусова мобілізація, що не можна покидати територію держави, тобто там народ не віддупляє, що відбувається. А зараз почали про це писати, тобто перестали це все діло приховувати, і, відповідно, це буде вести однозначно до зменшення підтримки України. Крім того, Україна повністю проєбала е, інформаційну війну через Зеленського особисто. Цей вже раз це вже точно особисто. В плані того, що не розпіарені прості герої. Тобто ні на Заході, ні в Україні практично не знають простих людей. Тому що всі дуже переживали, що війна закінчиться, і що героєм був тільки один Зеленський. І оце дуже хуйово, тому що тепер в людей, особливо на Заході, Ну, на Заході, на умовному Заході, скажімо, в розвинених країнах. Е, українська війна асоціюється, перш за все, з політичною владою, а це піздєц, враховуючи нашу політичну владу. Шарите? Це дуже-дуже небезпечно. Якби вони знали, що тут там купа героїв, які воюють, тоді там можна було б запросто, там, типу, влада хуйова, герої хороші, вони потребують вашої підтримки. А тут немає героїв. Хто, хто знає про українських героїв? Якісь, блядь, безіменні, сука, пси-патрони. Ну, звідки взявся пес-патрон, привид Києва? Через абсолютно уїбанський страх Офісу президента, щоб, блядь, не дай Боже, хтось там не був популярніший за, за, за найвеличнішого. Оце було дуже хуйова тема. Так не робиться. Коли зараз кажуть, ваші імена будуть пам'ятати вічно, ви, ви їх, блядь, зараз не знаєте, цих імен. Що ви, сука, розказуєте? Яке вічно. Тобто це дуже демотивує людей, що люди, які там реально жертвують своїм життям заради чогось, про них ніхто не знає, бо, блядь, цей уйобок хоче бути е- найвеличнішим героєм. Оце, оце от дуже-дуже херовий пройоб. І тому, коли зараз кажуть, що там Зеленський чи, чи українська влада краде і займається херньою, це автоматично знецінює всіх тупо, хто воює, ну, бо тому що для них це і є обличчя української армії, не Залужний навіть, там, чи, чи, чи це, а от конкретно Зеленський, там, хто там ще у нас такі є відомих? Єрмак, блядь, який, сука, їде, там розмови проводить. Блядь, поломийка срана. Він все веде, ніби він, блядь, якийсь віце-президент, при тому, що він тупо керуючий справами. Його робота там, щоб водичка була свіжа і там вчасно доставити президента на зустріч. Міністр закордонних справ у нас, не знаю, там по сосках виступає, так чув, що він там займається всякими статевими пригодами і душевними розвагами, тому що його вже нахер зовсім відсунули. Коротше, це бо, болісне самолюбство. А, оце, от, до речі, цей однозарядна гвинтівка, і вона не вигрібала. Болісне самолюбство Зеленського, яке він страшно переживав, щоб він був головним актором, щоб в нього головну роль, блядь, не відібрали. От воно призвело до того, що всі його косяки тепер автоматично екстраполюються при будь-яких там публікаціях на, на, на всіх. Оце, це, оце реально хірово. А то ж там заказуха, не заказуха, як правило, західна преса, типу крупного калібру, такого як там Wall Street Journal і так далі, Washington Post, вони працюють на уряд в цих питаннях, тобто вони дуже чітко узгоджують свою позицію з Держдепартаментом. Взагалі це дивно виглядає, якщо всралось, то визнати, що всралось, стратегія гімно і робіть. Та в них не було стратегії, ні, вони продовжують гнути свою лінію, це ж призведе до поразки в фіналі. Армію запам'ятають по генералах, на хіба знати імена тої черні з автоматками в окопі? Ніколи. В часи Радянського Союзу завжди розкручували імена там пілотів і так далі, і тому подібних, і робили героїв простого народу, бо тому що по генералах ти не, е, Не будеш брати приклад з генерала, тому що коли ти мобілізують, ти не генерал. <laughs> А от брати приклад з простого солдата дуже навіть нормальна тема. І тому завжди їх розкручували і просували. Ну, і в Союзі, і в Німеччині. Тобто солдатів, офіцерів... Блядь, з'їбало. Солдатів, офіцерів і так далі. І це правильно. Правильна тактика. А в нас вирішили забити, бо тому що вони дуже боялися, що головну роль Зеленського заберуть. Ну, я про це багато разів говорив, ще давніше.